Червоний мак. А для початку зробимо наші заготовочки в виді, в вигляді булочок. Тому беремо будь-яку зефірну масу і а, відсаджуємо наші булочки. У мене зефірна маса на полуничному пюре, і я роблю ось такі булочки. Єсть. Тепер я взяла насадку сімдесят один двадцять один, профарбувала масу в зелений колір і роблю ось такі дулечки. Раз. Лишнє уберемо. О, ось так повинно бути. Бо я під наклоном, мені неудобно. О, є. Тепер нам потрібно, а, і цю, мабуть, уберу. Нам потрібно профарбувати ще в чорний колір. Я буду застосовувати вугілля і зробити подальші тичинки, і продовжимо далі. Як я роблю чорний колір? Тому що чорний барвник, він ніколи не, він дає сірий колір. Тому в мене є ось таке, це деревне вугілля. І я беру мішечок, не відрізаю ніяких кінчиків. Беру ось таке вугілля, ось так воно виглядає. Ну, це порошок вугілля. Так, ну, в залежності від того, якщо що, ми додамо. Так, тільки дивіться обережно, щоб ви всі не були в чорному кольорі, тому що так, воно таке їдуче. Зараз я трошки сховаю. З ним потрібно бути обережним. Я в мішечок запустила буквально чуть-чуть зефірної маси. І тепер Будьте обережні, щоб максимально, зараз випущу повітря, а, щоб не висипалося. <laughs> Тут закручуйте. Ну і тепер перемішуйте зефірчик з вугіллям. Ось так можна добитися не барвником, а там, де, ну, да, вони харчові, але ж все-таки, коли його дуже-дуже багато, то не дуже, ну, це цікаво. Не хотілося б дуже-дуже багато барвників додавати в наші зефірки. І тут уже орієнтуйтеся по тому, який колір ви хочете. Ну, все одно трошки сіруватий, ну, але ж таки приближений до чорного. Ось, бачите? Все, перемішали. Тепер я відріжу носик і переміщу масу а, в інший мішечок, тому що цей і руки потрібно мити. Ось так можна зробити чорний колір. Бачите? Тепер я взяла маленький корнетик, ось наш мішечок, обрізаю кінчик і переміщаю а, нашу масу в корнетик. О, дивіться, чорний-чорний колір. Не сірий, а чорний. Тепер обрізаю тоненько наш краєшек. Можна шпательком підтягнути. Ну, вже не хочу вас затримувати. І тепер робимо навкруги а, ось цих наших, давайте візьмемо цю, теж вугілля попало. Так, підтягуємо мішечок, корнетик наш. І тепер робимо, сідаємо і робимо ось такі тичиночки. Це вугілля, воно дуже-дуже дешеве, є у всіх кондитерських магазинах фактично, тому замовити його такої, такої кількості вам достатньо буде років на п'ять. Також її можна, це вугілля можна додавати, коли А, допустим, ви міксуєте а, якісь барвники, ті ж китайські сухі барвнички, а, можна додавати, і воно <clears throat> надає а, насичений колір барвничку. І ось так робимо такі тичиночки. Ну, тут я вже показувати вам не буду, тут все одне і те ж саме, я вже дороблю сама. І потім зустрінемось, коли будемо робити а, вже наші пелюсточки. Ну що, робимо червоний мак. Я замісила а, зефірчик по класичній технології на яблучному пюре. Беремо люб-, мою любиму насадку, ось так вона виглядає, номера в неї немає, це китайська. А, не знаю, потрібно шукати її, але можна замінити будь-чим. Тепер беремо наші заготовочки і ось таким чином робимо першу пелюстку. Тепер ізнутрі ми видавлюємо і запускаємо вниз. І тепер у нас дві пелюстки тут. І тепер між цими, а, вообще, по ідеї, теж іде дві пелюстки. Отак, раз, два. Вуаля! Зараз ми її пробарвимо. Можна взяти більшу насадку.
Ну, але ж
Ну, не знаю, я не дуже люблю, коли занадто великі квіти. Взагалі-то червоний мак, він не такий прямо ж дуже великий. Тряпочку завжди ми перед, перед собою, тому протираємо носик. І ось так робимо наш червоний мак. Зараз я ще одну покажу. Тут нема нічого, дві пелюсточки. Раз, тепер із центра беремо, видавлюємо і запускаємо ось тут вниз, щоб у нас не було загогулінок. Тепер між, ось, беремо знову пополам, видавлюємо до серединки. Тепер ізнутрі ось тут знову взяли і тянем, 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 і тут запускаємо вниз. Все. Якщо хтось хоче зробити ще там ряд, це вже по бажанню.
може.
Так, і тепер червоний мак у нас же червоний. Я беру свій барвничок, бо я, ви знаєте, я не дуже люблю а, фарбувати весь зефір. І ось так профарблюємо наш зефірчик. Одразу фарбуємо. Е, і е, при висиханні ще наш барвничок е, проявиться, розкриється і буде все супер. Все. Ось так робиться червоний мак. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Не забувайте про лайки, коментарі, підписки. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!